Вітаю, друзі! Сьогодні в нас продовження інтерв'ю з Аллою Кудлай, і поговоримо ми про тему водіння машиною і Д Т П. Алла Петрівна поділиться особистою історією.
Був у мене такий випадок в житті. Я завжди молюся, коли виходжу з хати, я молюся Святому Миколаю.
Угу.
Виходжу з хати, перед Отче наш, а потім Святому Миколаю, виходжу з хати, а то я е, так спішила, що я не помолилася. Я попала в аварію. Да. Тому робіть висновки.
Це була, ну, невеличке Д Т П, чи це була дуже серйозна аварія, скажімо?
Коли загинув чоловік мій.
Загинув чоловік.
Так.
А коли це було і як це трапилось загалом?
Це в дев'яносто дев'ятому році було. Але давайте, може, може, не будемо згадувати це.
Мгм.
Царство небесне. Така...
А, ну, там декілька машин зіткнулося, як це було?
Ні, просто дорожники викинули сніг на дорогу біля Лівобережної. Вики... Просто не було снігу, да, на, на, на дорозі, да?
М.
А потім на, на повороті тут на Лівобережній, як повертати на, на міст метро, то там вони взяли і просто, як оце, як ковриком, виложили сніг на дорозі.
Так.
І ми виїжджаємо на цей коврик, і нас заносить в стовп. Ми в стовп врізались. Я на першому сидінні сиділа.
Ага, ви не були за кермом?
Ні, не я, шофер.
Мгм. І шофер загинув?
Ні, шофер не загинув.
А хто загинув?
Загинув мій чоловік. Він ззаду сидів, він був, лікувався в лікарні швидкої допомоги. У нього на діалізі він був і так далі. Ну, нирки відмовили.
Відмовили нирки т- через, саме через стрес ось цей, так?
Я на консультацію, щоб йому зробити пересадку нирок. Це я його везла.
Ага. А хто це був? Хто це був?
Це батько мого сина,
А.
Микола Іванович Кучеренко.
Це трапилось через стрес? Ем, чи я, і, ну, як померла людина? Чи через удар все-таки?
Через удар.
Через удар.
Його ж він на діалізі, в нього відкриті були артерії, вени, тут, чи як називається це там. Коротше, тому він, коли, вда... коли цей ударилась машина, то він ударився в переднє сидіння.
Після цього інциденту, я так розумію, що от молитва, як ви сказали, коли ви не помолилися, постійно молитеся, чи змінилося ваше ставлення до, не знаю, керування автівкою, до Д Т П? Е, ви водите машину чи ні?
Ні, я не вожу машину, я один раз водила.
<laughs>
Купила права за, щас скажу, за, за сорок доларів ще в ті часи, в радянські часи.
Є машини-автомат, легше водити.
Ще не автомат, ну, ну я вже, я думаю, що я не зможу. Я, мені так зручніше.
Добре. Е, дякую, що поділилися нашою історією. А ви, друзі, будьте обережні завжди на дорогах і не купуйте права. Ну, зараз, я думаю, з цим вже набагато складніше. Це колись було так, що можна було вирішити.
Думаєте? <laughs> Думаєте?
Ну, я здавав. <chuckles>
Не питання.
Не питання теж, так? Ну, на жаль, бачите, от корупція на високому рівні досі, війна, і все одно корупція продовжується. На жаль.
Ну, я не знаю. Давайте щось, про щось інше говорити.
Давайте.
Щоб, щоб я ще не, пла- не розплакалась тут.
З майбутнім чоловіком, художником Миколою Кучеренком, ви познайомилися у двадцять років. Обранець був старшим за дівчину, коли одружилися, поселилися в однокімнатній квартирі Миколи. Отак починалося ваше кохання. Так чи ні?
Так.
Мгм. Е, чи можете поділитися, м, як ви зустрілися? Ви тоді вже співали, виступали на сцені чи ні?
Я в хорі «Вірьовки» була.
Мгм. Там і познайомились?
Ні.
Ні.
Мені дали гуртожиток від хору «Вірьовки» в пасажі.
М. Ого.
Там в пасажі на шостому поверсі двохкімнатна квартира, в одній кімнаті жила бабця дев'яносто років, а в другій кімнаті нас із теж співачкою з хору Валю Лисенко посил, ну, дали нам общежиття. Там в другій кімнаті дуже багато ліжок отак стояло, кімната величезна, і так ліжок дуже-дуже багато, і ми вдвох були там.
Мгм.
Ну, а прописані там було багато. І от приходить одна <clears throat> е, артистка хору, яка прописана там, вона просто приходить, ну, до себе щось забрати там, чи що, і каже: Алла, там в мене є такий чоловік класний, давай я тебе познайомлю. Я говорю, та для чого? Ой, я тебе прошу, не хочу, я не хочу, ні-ні-ні. Такий класний, такий класний. Ну, і познайомила
Мгм.
з Миколою Івановичем Кучеренком. Він, він коли зі мною Е, Зійшов, ну, після весілля вже ми почали жити, він, він вірші почав писати, картини малювати. Да.
Ага, це після вже було. Цікаво.
Да. Ось. А ми- він же мені написав пісню цю «Я рідній пісні все життя служила». Це його вірші. Бурмицький написав музику. «Я рідній пісні все життя служила». Теж про мене. І я хочу ще раз сказати, що кожна думка матеріалізується, це вже провірено. Не кажучи вже про те, якщо пісня або щось ти сказав не так, треба завжди слідкувати, щоб не, нічого такого поганого не говорити, тому що кожне, особливо такі погані речі, там, не буду називати, все матеріалізується.
Мгм.
Все. От то, що про що я співала, все перейшло в реальність. Так що,
Так, треба, м, знати, що ти кажеш, і, як ви кажете, думки матеріалізуються. Ну, та все матеріалізується.
а якщо співаєш, так то тим більше. Отож тобі красива жінка незаміжня.
Мгм. Ага, бачите?
Була станцію метро.
Красива жінка незаміжня, стоїть, задумавшись в метро.
Ось так. Ем, вас Так, але у
А розлучена, а коханка,
Не коханка я, не коханка, я кохана, кохана твоя.
Мгм. Ну, але в "Коханка" там у вас слова зовсім інші. Не коханка, не коханка я.
а про генерала, блін.
М, ах!
А я любила і мрію мала, що вийду заміж за генерала.
Оце так! Дійсно, ви ж про нього співали і потім зустріли генерала.
І я би вийшла за генерала.
А як ви його зустріли?
Ось так мало, і всі жонаті. Ой, мамо, мамо, була права ти. Пішло дівча лучками, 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 несло фартух з грушками. Красива жінка незаміжня, очей до вас не підійма.